Вітання всім нашим глядачам. Ремус, ти де ти яблуко знайшов, а? Сидиш мені під гортензією. На, якщо ти вже його взяв, надгриз, то з'їж, будь ласка. Знов крадуть десь яблука. Ну це не з дерева, бо це дуже велике. Десь вкрали, витаскали. А, ті хасіти, як цигани, вони все знайдуть і вкрадуть. Балунчик, на, тримай. То твоя паличка недогризена, їж. Той їсть палку, той гризе яблуко. Ремус, смачне? Ти на мене не гавкай, дружок, пірожок. Ти мені лучше скажи, наш ти о. Дуже прошу, наш ти підрив мені квітку. Ландшафтний дизайнер, блін, новий завівся. Ремус серед зими вирив яму. Ну то нонсенс. Таке, таке раз в рік буває. Він вирішив, що ще того року треба йому раз порити, а наступний раз вже буде рити в новому році. Так, у нас завтра новий рік. Ми вас хочемо всіх привітати. Особливо Балу. Іди сюди, сідай. Рік кроля, кажуть, буде зайчика, кроля. Балу у нас як кріль скаче, то він вас вітає з наступаючим новим роком. Саме головне всім миру, каже. Буде мир, будемо святкувати. А так, поки що настрою нема новорічного. Але надіємося, надіємося, що той настрій з'явиться, каже Ремус, правда? І щоб у вас був настрій новорічний. Каже, дякуємо нашим хлопцям Зе Се У, що там стоять, нас захищають. Ми віримо в те, що перемога буде скоро, а тоді будемо, каже, святкувати. А так, ні настрою новорічного, ні погоди новорічної. А може й то на краще, що так. Треба щось в житті міняти, правда, Ремус? Так, щось я трохи засумувала. Дивіться, як Ремус жує файне яблуко. Ремус, смачного тобі, хлопче. Молодець. А Балу, дуже прошу, Балу, що ти там? Вітаміни чи проби ґрунту, агроном? Балунчик, покажи на свого носика, хлопче. Покажи, зараз будемо митися. Зараз, зараз. Лапи замастив, по самий живіт. По самий живіт забруднився. Забруднився, Барбоскін. А ти тут доїдаєш? Ну, доїдай під пеньком своє яблуко. Доїдай. Йдемо зараз до хати. Хочу дати відповідь на деякі ваші запитання. Там питалися і в Інстаграмі, і тут в Ютубі, в коментарях, чи даємо сімпаріку зимою. Стараємося давати зимою сімпаріку. Зараз зима тепла, то треба давати. Потім питалися, е, зараз згадаю, одну секунду.
Чи дійсно Ремус мерзне? Там багато хто писав <laughs> під тим відео, яке набрало ажіотаж, що Ремус мерзне. Так, дійсно Ремус мерзне, таке є. Не знаю, в чому причина. Хлопець здоровий, активний, а може він просто симулює, бо він же не хоче сидіти на вулиці, він же своє відбігав. То диванний пес. В прямому сенсі того слова. Він би на дивані спав би, сидів би, їв би і все робив би на дивані. Але іноді треба ще поскакати. Хлопці, майте совість, я вас прошу. Майте совість. Майте совість, не скачіть. Не лякайте сусідів. Ремус мерзне, Балу не мерзне. Що? Цибулі тобі треба? А тобі що треба? Шинка. Любовнички два. Хлопці. Ремус, ти <laughs> того їсти не будеш. Я тут цибулю забрати. Ремус. Ремуса, бачите, вушко трошки опустилося, то вони з Балу десь скакали, скакали, десь хрящик чуть-чуть Ремуса зіскочив. Ну, таке буває. Трішки порозмасажовуємо і пройде за пару хвилин. Що я вам хочу сказати? Ми вас вітаємо з наступаючим новим роком. Так неправильно українською, але вибачте за мій суржик. З прийдешнім новим роком. Завтра буде новий рік. Хочемо побажати вам всім миру. Балунчик, ще ти в кадр, йди сюди. Молодець, диви, що я маю. На. Хочемо побажати вам всім миру, мирно зустріти новий рік. Хлопці, я тут людям миру бажаю, а ви мені робите вертеп. Вертеп буде на Різдво. Тихо! Щоб в ваших домівках завжди був мир, спокій і злагода. Якщо буде мир, то все інше точно буде. Як я завжди кажу, бережіть себе і своїх хвостатих. Мирного всім дня, гарно всім зустріти новий рік. Дякуємо нашим хлопцям з зе ес у за те, що вони нас там оберігають. Віримо, що перемога не за горами. Ставте лайк і до зустрічі в нових відео.